Цьому місцю, місцю сили, місцю книжному, це справді книжне місто. Є центри, обласні центри, які не дотягуються до ківерців по цій книжності, якраз по потребі книги, по розумінні книги, по, не знаю, по силі духу, значить, мабуть, книжного. Але завжди є проблема, з чого почати, про що розповідати і чим закінчити, так само, як проблема, як книжку писати, з чого її починати, як придумати назву, чим вона закінчиться. Мене завжди питають: ви знаєте, чим закінчиться книга? Я ніколи навіть не задумувався, що це важливо, чим закінчиться книга. Я цього не знаю, це лише знає головний герой. До кінця він не розкриває цю річ, але якщо за ним слідкувати, якщо за ним йти, якщо йому довіряти, то я знаю, він доводить, виводить і приводить туди, мабуть, куди, до чого має прийти, людина дійти. Я цього довго навіть боявся цього, поки не прочитав у Толстого. <clears throat> Коли він дописував Анну Кареніну, він сказав: «Анна, Анна, що ти со мною наделала?» Тобто, бачите, є якісь закони, закони не творчості, а закони якогось порядку внутрішнього світу людини, світу. А людина – це всесвіт, це маленький всесвіт, який живе в людині, це система координат, це унікальна система, як казав цей чоловік. Мене питали про рецепт. Хтось думає, що ця книжка як рецептурний збірник. Ви всі знають цю книжку, правда?
Да.
Ну і мене <laughs> вже знають, кажуть, її не треба рекламувати, вона рекламує мене. І це ніякий не рецептурний збірник, це ніяка, мабуть, не якийсь порадник, тому що давати поради, давати рецепти людині якісь конкретні, то марна річ. Ми справді неймовірна якась система, кожна з нас жива істота. І ви читали книжки ці?
Читав.
І що, не дочитали щось, не вичитали щось? Не так щось написано, не те, не дописано.
Ні, ну,
Щось джерельна вода, яку хочете пити.
Вода?
Так, ваша література ваша.
Ну,
дуже хороше написано.
І не один раз.
дякую, це таке дійсно сильне. Найсильніше, знаєте, яке мені от найбільше подобається? Ну, відгук про мої книги. Одна жінка мені сказала: знаєте, хочу сказати про ваші книги, хочу сказати, хочу так сказати, але слів немає, немає слів. Це, мабуть, ще сильніше. <clears throat> Ну, а що говорити тоді про письменника, який пише книги, маючи, скільки в українській мові слів є?
Лексика. Ну, та ну більше,
Є філологи, може, знаєте?
маючи стільки слів і знаєте, яка це непроста річ знайти слово те, яке має там бути влите.
Ну, там багато толкувань.
Це справді, ну, річ якась сакральна, річ якась дуже неймовірно складна, річ якась, ну, непояснювана. Тому важко пояснити, чому книги пишуться, чому вони такі пишуться, чому ми взагалі стаємо митцями, творцями в цьому світі. Мабуть, це насіння, це засіяно у нас. Як і кожна абсолютно, кожен талант, кожен дар, кожен з нас має якийсь дар, якийсь хист, не кожен, на жаль, розвиває його, але це є засіяно. І я пригадую в дитинстві, якщо вже говорити про себе, да, про книги, ну скільки можна про ті книги говорити? Їх треба читати. Тому що розповідати про книги — це як хтось сказав, танцювати архітектуру, станцювати архітектуру. Знаєте, це речі, які, ну не можна те розповісти, що між рядками, що десь живе якась образна система. І то та мова, кажуть, гарна мова. У вас така гарна мова, гарна мова. Мова не буває гарна і погана. Є просто розміщення слів, є розташування слів, є ряд слів, є енергетика слів. Якщо вони розташовані певною мірою, вони працюють, вони викликають емоції, вони викрешують якісь, я знаю, ну, іскри. Ну, але як ці слова самі шикуються, це я ніколи вам не поясню. Це приходить, це десь диктується, десь з'являється. Ну, це алхімія. Алхімія слова. Гоголь казав, магія слова. Гоголь – це великий був магістр, це наш земляк. Бог дав Україні трьох світочей, без яких Україна є не Україна. А з ними ми є народ, ми є на цьому світі не голі, не бідні, не нікчемні. Ми є великий народ. Це є Сковорода, це є Гоголь, це є Шевченко. Ну, у нас дуже багато інших <clears throat> видатних людей, які нас піднесли над цим світом. Але це, я вважаю, якісь такі світочі, якісь стовпи, які витворюють, які передають код українства. Хоч кажуть, Гоголь писав російською мовою, да? Це дуже спірне питання, дуже спірне. Знаєте, академік Ліхачов був такий великий їхній чоловік, мудрий. Та він казав, це не русський, це не думання не російське. Він думав по-українськи, і він передавав це просто російськими словами, і навіть каже синтаксис, навіть кома він не там ставив, де треба ставити коми, розділові знаки, тому що дух, сила, це український код, він у ньому жив, він у ньому був, і це передалося тільки так. І тому вони так до Гоголя дуже обачно відносяться. Так само, як Шевченко наш, да? Уявіть собі такий феномен Шевченко. Хлопець, скільки років? Він 14 років, здається, не мав, коли він пішов із дому. 14 років. Що він мав за собою?
Якусь школу, там якогось дяка його вчив трохи. І він пішов у чужий світ. Чужий світ, ворожий світ, зловорожий світ. І тут з тою базою, ну, то здається, ну яка це база, яка це освіта, яка це культура. І він творить книгу «Кобзар». Цей хлопець у 23 роки творить якийсь, ну, це не книга, це, мабуть, якийсь медіум, да, якась <clears throat> дійсно магічна річ, яка була нам дана, щоб вона вернулася на Україну. Вернулася із Петербурга, повернулася до нас. Бачите, які цікаві ходи історії, які цікаві, неймовірні десь дарунки Бога, мабуть, нам для того, щоб ми осмислили себе, щоб ми схаменулися, щоб ми ожили і щоб ми далі пішли. І от він таких десь нам кидає такі насінини час від часу. Запорізьке козацтво. <clears throat> Неймовірний феномен у світі. Неймовірний феномен. Ви знаєте, що в 16 столітті при всіх дворах європейських були охоронцями, ад'ютантами і, ну, охороною лейб-гвардією, скажімо, найкращими охоронцями це були козаки українські. Це українські козаки. У Вольтера є твір. Про ці речі є твір. Він не перекладений на українську мову дотепер, на жаль. Пане Юрію, до речі, я вам забув це сказати, <clears throat> де він описує ці всі речі. І от Людовік XIV, це відомий дуже король їхній, так, Солнишко, чи як його називав. Мудрий дуже чоловік і дуже гуманіст, гуманітарій. І він, <clears throat> до нього прийшли скаргами. Ви знаєте, ці козаки вже зовсім оборзіли. Вони п'ють, гуляють, вони бешкетують, вони з дівчат там спокушають і так далі. І, ну, вони взагалі собі дозволяють дуже багато чого. Він скликав своїх офіцерів там і так далі, по цим поцікавився, вияснив, як вони, що він. І сказав, нехай роблять, що хочуть, що кращих ми на цьому місці не знайдемо, надійніших людей. <clears throat> Ну, це лише така крихта така нашого запорізького того, да, минулого. Тобто у нас база сильна, у нас потужна база. Якщо ми дивуємося, що Майдан зібрався за якийсь тиждень, стягнувся без ніякого організатора, без ніякої структури, за день-два. І це фактично було, вважайте, на маленькому клаптику землі, чужої землі, тогочасного режиму. Якби вибухнуло, якби відродилося, то запорізька та стихія. Тобто це нікуди не зникає. Той же мурашник, якщо є філологи, біологи тут, та мурашник можна зруйнувати, розкидати, розтоптати, спалити навіть. Але якщо жменько його перенести за кілька кілометрів, він за 3-4 місяці відновлюється, це біологічні закони. Повністю відновлюється, виявляється в тій структурі, в тій конфігурації, що він був. Так само наші гени, так само людська пам'ять, пам'ять генів, пам'ять роду, вона нікуди не зникає. І тому що зараз, те, що зараз відбувається, те, що зараз, в чому ми зараз десь світ дивуємо і самих себе, це є та сама наша десь родова <clears throat> Родова генетична сила, яка просто-напросто, ну, відродилася. Але ми про політику не будемо говорити, да, бо українці про неї говорять постійно. Ну і, на жаль, ми дуже погані політики. На жаль, ми дуже політики не самостійні були дотепер, ми постійно обзиралися і нам диктували політику, історію, культуру і все інше. Ну, настав час, мабуть, з цим. Про книги, так? Ну, вас найбільше цікавить цей чоловік, не я. І я приходжу, знаєте, я без бороди, без палички, і багато людей розчаровується. Ну, що я їм можу казати? Почекайте років 50, і я, дасть Бог, може, досягну десь того статусу чи що. Я мав зустріч в одному селі. Рідко я їжджу, аж так, чесно кажучи, не дуже великою охотою. Письменник має писати, має сидіти і писати, а не гастролювати там і не це, вояжувати. Але дуже гарне село у нас, Кам'яниця, під Ужгородом. Замок є древній, такі гарні люди, гарна громада. Я поїхав туди. Голова сільради мене знала, так. І от сидимо, п'ємо чай, там журналісти за бібліотекою, в її кабінеті. Вона прибігла, така задихана, захекана. Що ви тут розсілися? Що ви розсілися? Вам тут так спокійно, зараз письменник має прийти, зараз має прийти. Вона на мене дивиться, думає, що я, може, журналіст якийсь там. Ну, всі думають дійсно, що це писав хтось інший. Ну, невідомо, хто це писав. До кінця це невідомо. І невідомо, що це, чи це книжка, чи це не література, це не повість, не роман і не порадник якийсь рецептурний. Це є, я знаю, сконцентрована, сконденсована, скристалізована якась система нашого, <clears throat> ну, того, може, справді, того, що я кажу, родового, такого генетичного якоїсь цінності, тих скарбів, які розрізнені, розтрясені, так, у часі і просторі. А тут, може, десь за допомогою цього чоловіка мудрого, який десь це стягував, це десь осмислював і передавав, десь воно, ну, десь зібрано і подано як якась система. <clears throat> Але не для того, щоб кожен з нас це брав і неухильно дотримувався від рану до ночі і від ночі до ранку, а вибирав ці зернята, які йому підходять, які йому справді помічні, які йому потрібні. Ми інтуїтивно самі знаємо, що нам потрібно і що, як нам чого триматися. На сьогодні є чотири книги, які репрезентують вчення цього чоловіка. <clears throat> Ну, його називають уже карпатським Сократом, новим Сковородою, філософію серця. Один дуже цікавий чоловік сказав, що це є філософія серця. Тому, може, ці книги, може, це вчення, це знання так приймається людьми, різними людьми. Тому що українці – це філософи серця. Ми тим відрізняємося від європейців, від росіян, від азіатів. Ми сприймаємо цей світ серцем. Тому ми такі, можливо, якісь ліричні, такі пісенні, такі наївні.
Такі добренькі, нас так легко приручити, використати, чим так успішно користувалися дотепер. Ну, то такі є, такі ми є в Бога, і може це наша біда, а може це наше, може навпаки наша сила і наша якась перед цим світом <clears throat> заслуга. Є така книжка, так? Є «Вічник», ну але ви, мабуть, добре знаєте ці всі книги, так?
Є.
Ну, наскільки знати їх. І «Світован», і «Синій зошит». Вона дійшла до вас?
Ні.
Ну, це остання книжка, яка кілька місяців вона вже є, і ми не встигаємо її друкувати, тиражувати. Вона дуже... Ну, це його, цього філософа откровення, його спогади, його погляд на світ, його роздуми, його, ну, унікальні якісь на всі абсолютно, на всі аспекти нашого життя, нашого існування. Кажуть, що цю книжку читають так, відкривають і в один бік можуть читати вліво, як Тору, в інший бік повертати, і це приймається так, як, ну, цікаво, це якась така річ. «Синій зошит, аркуші днів світящих». Це така свого роду, ну, його основним покликом що було? Ставати доконечно тою людиною, якою нам суджено бути, наповнювати собою порожнечу в собі і заповнювати порожнечу світу собою. А розрада в цьому світі в найпростішому відчувати, що ти живий, і яким би світ не був, не треба забувати, що він Божий. Він казав, всі ми голодні любов'ю, нестачею її для себе і невмінням дати її іншим. А книга, як він говорив, це є, мабуть, тим хлібом, що частково цей голод тамує. І книга – це є слово, слово – це є Божа рука, яка нас бере і веде за собою. Тобто інструмент цей вічний, Бог не знайшов нам іншого способу, іншого інструменту, як до нас звернутися, передати нам свої знання, свою науку, як через слово. От такі книги. Три книги. Всі три попередні, вони, є така версія видання, не знаю, чи вам до вас дійшло, воно лад. Тут війшло «Вічник», «Світован» і «Многії літа», так? Це книги, їх об'єднує ця серія, така солом'яна серія, їх називають уже. Ну і «Криничар Горянин», за яку премію дали Шевченківську, теж виконаний в цьому плані. І найновіша книжка історії «Жінки, які перемогли, чоловіки, які витримали, і великі, які кохали», теж в цій серії ще є «Лис». «Лис» та інші детективні історії. Екологічно чистий продукт. Ну, книги цікаві тим, що папір солом'яний, з соломи, не української, бо на Україні соломи нема. Вона або гниє, або спалюється, так? Ну, такі багаті люди.
Фарба теж екологічна, з окисленої соломи. Ну, книги легкі, книги елегантні, їх навіть потримати в руках, навіть у Європі вже вони десь так засвітилися і мають свій <clears throat> якусь увагу до них <clears throat> звернули. Кого цікавить, може потім подивитися, проглянути. Це найновіша книга з цієї серії, в неї увійшли мої три книги, бо теж була така пропозиція, було таке прохання. Жінки, які перемогли, книга «Руки і душа», так, можливо, ви чули про неї. Чоловіки, які витримали, ну, це книжки, тут немає під руками. Це фактично історії, реальні історії реальних людей, це чоловіки, так?
Мгм.
Реальні історії реальних людей, які мене вразили. Я був журналістом довгий час, я колекціонував, <clears throat> збирав долі, долі, не просто долі, а якісь унікальні, унікальні життєві історії, унікальну систему координат людей, які знайшли себе в цьому світі. Знайшли, реалізували і дають десь той свій якесь сяйво, якесь того досвіду і того духу, який вони десь стягнули, який вони використали, і як вони десь в цьому світі це проявили. Це є жінки, реальні жінки, карпатські, українські, чоловіки. І третя частина – це великі, які кохали. Така теж книжечка була «Дволаве серце», так? Про видатних людей, харизматичних особистостей, які десь в цьому світі, в цій історії залишили свій слід і поміняли хід людства. Такі книжки. Я, до речі, не знаю, чи я таку книжку вам відома. Це є версія цього вчення Андрія Ворона, так, Світова навічника для дітей. Вони часто просили, от, батьки, вчителі, якісь фонди педагогічні, зробіть для дітей таке, щоб воно було доступне, і це вчення в такому, ну, якомусь такому плані, щоб діти з самого початку, десь із самих молодих років прилучалися до наших традицій, до наших звичаїв, до нашої культури, навіть природи, відчуття природи, ну і здорового способу життя, як десь себе вже в цьому світі поводити, як, що вибирати, що не вибирати. Напутні дари для дітвори від карпатського мудреця Андрія Ворона. А є інші мої книжки, є книжка «Культ сакролі життя», це теж такі публіцистичні такі історії, мої спостереження в моєму житті. Афоризми Адама і Адами, так? Ну, книга «Горянин», це разом з Криничаром дістала Шевченківську премію, так? Ви чули? Для мене це дуже важлива книжка, можливо, вона найважливіша для мене. Я вважаю, найбільше вклав правди духу і правди життя в цю книгу, тому що це найсокровенніші речі, які є в нашому житті, в нашому духовному житті, про те, що людину тримає в цьому світі і що може людину підняти з будь-якого стану, з будь-яких колін, і те, що людину не можна знищити духовно, знищити не можна. Вона має той духовний стержень, якщо вона до нього звертається, він їй допомагає, він їй піднімає з колін. Книжка «Світильник слова». Те, що я вам зараз розповідаю, це я в такій книзі спробував передати. Книга життя, життя книги. Про що я пишу, що я пишу, для кого я пишу, як я пишу, чому я пишу. Ну, такі свої десь роздуми про себе, про наш закарпатський світ, карпатський, про нашу культуру, нашу духовність, ну, і такі різні <clears throat> речі.